Чим будемо займатися вдома в першу чергу? Що?
Рибалкою.
Рибалка.
Це дружина 92-річного пацієнта кардіологічного центру Бориса Грицевського Людмила Шевченко. Говорить, що чоловік завжди спокійний, коли вона поряд і тримає його за руку, тому за нього під час операції не хвилювалася.
Я ж із самого першого моменту тут, бо тому що після наркозу він тяжело відходив, антибіотики, це ж не 40 років. Так що я тут вже скільки це виходить, більше неділі трошки, більше неділі десь так.
Да.
І не були такі ночі, що ми не спали зовсім після наркозу, спати не могли і їсти не могли. Поступово все проходить. Я не боялася, я вірила, що він видержить. Тому що ми з лікарем говорили, ми бесідували, ми його перед тим як готували. Да. <clears throat> Я була у лікарю повністю впевнена.
Операції боявся, але поряд була моя найбільша підтримка, говорить Борис Грицевський і розповідає, як почувається нині.
Трошки ще здали, звісно.
Це ж рана внутрі, звісно.
Ну, саме головне, що радость появилась. Життя все нормально. Поїду на дачу, звісно. Потихеньку. На рибалочку. Якщо хватить сил, на лодочках покататися.
Операція тривала 4 години за участі сімох медиків, каже серцево-судинний лікар-хірург Олег Журба, і була проведена на працюючому серці.
Пацієнта був ризик того, що він міг отримати інфаркт, тому було прийнято рішення, що, незважаючи на його вік, ми будемо робити операцію на відкритому серці.
За словами Олега Журби, операцію чоловіку елегантного віку зробили без ускладнень.
Паспортний вік нічого не означає. Просто перевага таким пацієнтам із-за віку, тому що до того віку всі пацієнти мають супутню патологію. Ну, от. Але у цього пацієнта не було ні проблем з судинами шиї, не було ні ураження черевної порожнини. У нього навіть всі свої зуби стоять. І він виглядає на 20 років молодше.
Складність могла виникнути через вік пацієнта, розповідає лікар-анестезіолог Володимир Голінський. Каже, після операції пацієнт прокинувся після декількох годин на штучній вентиляції легень.
Це командна робота, тому що працюєш не тільки я, працювали хірурги, які намагалися скоротити час основного етапу, щоб зменшити кількість наркозу, анестезії. Ну і важливо те, що пацієнт в такому віці теж досить сохранний, який вів себе до цього, скажімо так, здоровий спосіб життя, який дозволив йому бути в такій формі, в такому віці.
Впереді ще ціле життя, так що.
Ірина Філенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Так, по-воєнному, <laughs> да, по-воєнному чітко.